Вправа 1106. Чи є пара чисел x дорівнює 2, y дорівнює 3 розв'язком рівняння x плюс y дорівнює 5? Знайдіть ще три розв'язки цього рівняння. Ну що ж, стартуємо. Отже, що таке розв'язки цього рівняння? Це такі x і y, за яких це рівняння, підставивши замість x і y такі числа, це рівняння перетвориться в правильну числову рівність. Ну що ж, запишемо тоді перша дія. Що ми можемо сказати? У нас рівняння x плюс y дорівнює 5. Є? То тоді, якщо ми замість x підставимо 2, додати, а замість y ми підставимо 3, то чи це буде дорівнювати 5? 2 плюс 3 це буде 5. І 5 дійсно дорівнює 5. Тобто ми отримали правильну числову рівність, то виходить, що ця пара чисел є розв'язком цього рівняння. Записуємо тоді так, є розв'язком рівняння. Є? Ну що ж, а зараз нам потрібно знайти ще три розв'язки цього рівняння. В принципі, це можна навіть усно зробити. Сума x та y дорівнює 5, є безліч таких пар чисел, сума яких дорівнює 5. Ну, наприклад, можна підібрати там, не знаю, 1 і 4, там 4 і 1, це будуть різні розв'язки і так далі. Ну що ж, або можна, давайте ми запишемо тоді друга дія. Напевно, я тут буду писати. У нас x плюс y дорівнює 5. Так. Тоді, якщо ми перенесемо x через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде, що y дорівнює 5 мінус х. Є? То тоді, якщо ми візьмемо будь-яке значення x, наприклад 0, то пишемо, що якщо x дорівнює 0, то y буде дорівнювати 5 відняти х, або 5 відняти 0, це буде 5. То виходить, що у нас є яка пара чисел. Можемо записати, що х дорівнює 0, y дорівнює 5. Записуємо. І можна записати так. Цю пару чисел це 0 і 5. Є. Переходимо до наступної дії. Нам треба три розв'язки. Перший ми знайшли. Знову у нас y дорівнює 5 мінус х, то ми пишемо, що якщо х, ну, візьмемо дорівнює 1, так, то y, якщо сума дорівнює 5, це 5 мінус х. Так, і це дорівнює 5 відняти 1, це буде, звичайно, 4. Є? Тобто наша пара чисел буде х одиниця, а y 4. Є? Це вже другий розв'язок. Ну і давайте третій розв'язок.
Запишемо, якщо х дорівнює 2 у нас є, можемо взяти, наприклад, х дорівнює, скажімо, 5. Якщо х дорівнює 5, то записуємо y дорівнює 5 мінус х, і це дорівнює 5 мінус, замість х пишемо 5, і це буде дорівнювати 0. Є? Тобто в нас пара чисел буде тоді х дорівнює 5, а y дорівнює 0. Є? Отже, все, ми знайшли ще три розв'язки. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Чи є пара чисел, нас запитують розв'язком рівняння? Так, є. Пишемо так. Далі. Знайдіть ще три розв'язки цього рівняння. Записуємо 0, 5. Потім у нас вийшло 1, 4 і 5, 0. Є. Ну що ж, ось таке просте завдання про розв'язки лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.